Вітаю вас, друзі! Учора у Москві відбулись важливі для України перемовини між президентом Франції Еммануелем Макроном та президентом Російської Федерації Владіміром Путіним, який, як завжди, розповідав, що Російська Федерація наймиролюбивіша у світі.
Поэтому говорить о том, что Россия ведет себя агрессивно, по меньшей мере не соответствует здравой логике.
Путін також сипав приказками, які дуже влучно характеризують російську зовнішню політику.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять.
А Макрон наче боявся сказати, що він підтримує територіальну цілісність та суверенітет України, говорив про безпеку для Росії.
Нет безопасности для европейцев, если нет безопасности для России.
Et ce que j'entends là, c'est ce que j'ai entendu hier en parlant à nos
Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, щоб цей випуск набрав більше переглядів. І давайте розбиратись, що це учора відбувалось. У мене склалося враження, що чи то у Медведчука вселився Путін, чи то у Путіна Медведчук.
Конечно, по вопросам урегулирования.
На мирное урегулирование. Мирного урегулирования на мирное урегулирование.
Урегулирования.
Мирное урегулирование. Мирное урегулирование должно быть.
Ще напередодні того, як ця зустріч відбулась, Макрон видав доволі цікаву і неоднозначну заяву. Він заявив, що треба запропонувати новий баланс, який буде здатен зберегти суверенітет та мир Росії, і це має бути зроблено із повагою до Росії та розумінням сучасних травм цього великого народу та нації. Путін, вочевидь, був радий бачити Макрона і розмову із ним почав по-панібратськи, перейшовши одразу на ти.
А перейдя на русский, обращается к французскому лидеру на «ты».
Уважаемый господин президент, дорогой Эммануэль, я очень рад тебя видеть.
А ще він Макрона хвалив, казав, що цінує його старання по забезпеченню безпеки у Європі.
Я вижу, сколько усилий действующее руководство Франции и лично президент Франции предпринимает для того, чтобы разрешить и кризис, связанный с обеспечением равной безопасности в Европе.
Криза, яку сама ж Російська Федерація і створила. При цьому, що важливо, я не почув від Макрона прямої вимоги Російській Федерації забрати свої війська з нашої землі та забрати свої війська від наших кордонів. Натомість він казав, що ми маємо виконувати обов'язково мінські договорняки.
Минские соглашения действительно могут урегулировать и осуществить прогресс по вопросу кризиса на Украине.
À ces avancées et le format Normandie qui l'accompagne. C'est ainsi que nous entendons avancer et c'est sur cette base que j'aurai demain des
Путін же казав, що Україна не дотримується мінських договорняків і взагалі дуже погано себе поводить.
Нет подвижек по таким принципиальным вопросам, как конституционная реформа, амнистия.
Це він вимагає амністії для своїх маріонеток, які воюють проти України, для таких як Гіві, Моторола або Захарченко.
Местные выборы, правовые аспекты особого статуса Донбасса.
На думку диктатора-психопата Путіна, Україна має просто із відкритими обіймами прийняти до себе його маріонеток, провести вибори на окупованих територіях навіть без виведення російських військ.
Киев по-прежнему игнорирует все возможности мирного восстановления территориальной целостности страны путем прямого диалога с Донецком и Луганском.
І звісно ж, ми маємо забути взагалі, що Російська Федерація — це країна-агресор, маємо забути про її агресію та про окупацію наших територій і сісти за стіл перемовин із маріонетками Путіна. Добре, що у російських окупантів є надійні союзники сьогодні в Україні, які на незакритому телеканалі "Наш" кажуть абсолютно те саме.
В цьому протистоянні ОРДЛО Україна.
И две стороны конфликта. То есть реальная украинская власть и непризнанные при республике. И будут вести переговоры именно с ними, а не с теми, у кого в руках оружие. Но, на мой взгляд, да, за 8 лет можно уже понять, что это не конструктивный.
Російська агентура в Україні сьогодні абсолютно вільно та спокійно себе почуває. А президент Володимир Зеленський не закриває канал "Наш" навіть попри істотну вимогу як здорового глузду, так і громадян України. Та повернімося до зустрічі між Макроном та Путіним. Путін вирішив іще своєрідно потролити Петра Порошенка.
Когда господин Порошенко был еще президентом Украины, я ему говорил, что если у него возникнут какие-то сложности в будущем, Россия готова предоставить ему политическое убежище.
Мені здається, що це не просто тролінг, а іще й натяк на те, що якщо будь-який президент України піде на зраду України і буде виконувати мінські договорняки, то російські окупанти у разі чого будуть готові його у себе прихистити. А ще, якщо ви не знали, в Україні заборонений русский язык.
На законодательном уровне закрепляется дискриминация русскоязычного населения.
Така сильна у нас тут дискримінація, що цілий президент України періодично говорить російською.
Человек находится в шпагате. Это он не знает, что делать.
Також Владімір Путін скаржився президентові країни-учасниці НАТО на те, що НАТО не любить Росію і розглядає її як супротивника.
Россия прямо названа главной угрозой безопасности и противником. Нас НАТО обозначило как противника.
Взагалі не зрозуміло, чому це НАТО так вважає, адже Російська Федерація усього лиш у 21 столітті розв'язує нові війни, захоплює чужі території і погрожує країнам-членам НАТО.
Сценарий по, собственно, захвату Прибалтики на территории шведского Острова Готланд садятся российские военно-транспортные самолеты.
Та ви не переплутайте, це насправді НАТО хоче напасти на Російську Федерацію.
Мы, что ли, пришли на границу куда-то? К нам же подошла инфраструктура НАТО.
Ще президент Російської Федерації намагався виправдати концентрацію своїх військ поблизу наших кордонів тим, що ми, бачите, розміщуємо свої війська поблизу окупованої території на Донбасі, де вже перебувають російські окупанти.
Россия проводит учения, сосредоточила группировку большую. А разве Украина не сосредоточила? Те же самые 100 или 125 тысяч человек, ну, на Донбассе там сосредоточено.
Погана Україна сміє себе захищати від російської мирної російської агресії.
Вот европейские страны, в том числе Франция, считают, что Крым, допустим, является частью Украины. А мы считаем, что это часть Российской Федерации.
Далі почалася вже знайома вам мантра про те, що Україну не можна брати до НАТО, тому що Україна захоче, ви уявляєте, звільняти свої території.
Если Украина будет в НАТО и военным путем будет возвращать себе Крым,
Правильно, повертати, а не захоплювати, як це зробила Російська Федерація. Так ось Путін лякає тепер усю Європу, що їй доведеться допомагати Україні звільняти свій же Крим.
победителей не будет. И вы окажетесь втянутыми в этот конфликт помимо своей воли.
Не можна приймати Україну до НАТО, тому що тоді Російській Федерації буде складніше вести проти України війну, і ми маємо поставитись із розумінням до такого бажання Російської Федерації, абсолютно миролюбивої країни-агресорки. Ну і звісно ж, найцікавіше під час цієї розмови залишилось за лаштунками. Виявилось, що у Макрона є якісь нові таємні пропозиції.
Ряд его идей, предложений, наверное, о которых пока еще рано говорить, все-таки я считаю вполне возможными для того, чтобы положить их в основу дальнейших наших совместных шагов.
Які саме це пропозиції, ми із вами поки що не знаємо, але думаю, скоро будемо розуміти, тому що сьогодні Макрон має зустрічатись із президентом України Володимиром Зеленським, після чого Макрон відзвітує Владіміру Путіну.
Ну, посмотрим, как пройдет встреча господина президента в Киеве. Мы договорились, что после его поездки в столицу Украины мы еще созвонимся.
Я не знаю, чого вони там досягнуть під час розмови між Макроном та Зеленським, але знаю точно, що ми із вами, друзі, маємо контролювати нашу владу, а ще Ми маємо сьогодні проявити солідарність у готовності протистояти російським окупантам. Цієї суботи, 12 лютого о 14 годині у Києві приходьте до парку Шевченка і будемо проводити свій марш єдності за Україну. Пам'ятаєте, днями у Харкові була вже подібна хода. Посилання на подію у Києві я для вашої зручності залишу в описі до цього відео. Обов'язково приходьте, беріть із собою друзів та нашу національну символіку. Хто би про що не домовлявся із Путіним, хто би що собі там не планував, ми маємо дати світові чіткий сигнал, що ми не віддамо свою країну російським окупантам.